Добрий день! В ефірі канал Техніка Поля. Всіх вітаю на нашому каналі. Дуже велике побажання за підписку. Обов'язково, обов'язково лайк. Лайк нам дуже потрібен. Вам не тяжко, а нас більше людей побачить наші відеоогляди. Коментуйте, задавайте питання. На всіх відеооглядах, які ми знімаємо, ми намагаємося показати роботу в полі кожного агрегата. Так що додивляйтесь відео до кінця обов'язково. Ну а тут ми знаходимося на допоміжному майданчику. На основному ви знаєте, де він знаходиться. Нас можна знайти в місті Кропивницький. Так що під даним відео буде посилання на сайт, контакти, зв'язуйтесь, пишіть, приїжджайте, будемо раді допомогти, бо великий вибір по агрегатам всесезонним і не тільки по агрегатам, а також і по запчастинам. Не забувайте про це. В даний момент хочу звернути увагу на такий агрегат. Він у нас знаходиться між ротаційними боронами, але він трішки відрізняється, але по суті виконує ту ж саму роботу, навіть можливо і краще. Це у нас штригельна ротаційна борона, модель ШРБ-6. 6 – це позначка, ширина захвату в неї складає 6 метрів. При можливості можна заказати 9-метрову, вона вже буде повністю гідравлічна і складається. А 6-метрова вона йде на суцільному брусу. Ось так вона виглядає. Більш детально роздивимося. По технічним характеристикам обов'язково пробіжимося і подивимося, як вона і що складається. Нагадую, цей апарат дуже гарно себе зарекомендував і ефективно в боротьбі з бур'янами. Потім дуже класно насичує киснем ґрунт і класно працює по мульчі. Ну і також дуже потужно і дуже цікаво зриває кірку, яка причинилася, як засохло, і класно кірку зриває. Ну і бур'ян тоненький вириває геть вообще чотенько, класно. Ну, працює дуже прикольно і трошки відрізняється від звичайних ротаційних борін, тому і вона і називається штригельна. Так, по глибині обробітку від 5 мм Якщо це 6-метрова, це у нас робочий орган, ось так він виглядає. Їх кількість складає 40 штук при 6-метровій. Якщо 9-метрова, то там кількість робочих органів 60. Вага даного апарату 1200 кг. Агретується з трактором, потужність повинна бути від 90 кінських сил. Так, більш детально підійдемо до робочого органу. Він у нас виглядає ось таким чином. Діаметр робочого органу 500 мм. Товщина пружини або як робочого цього органа 8 мм. Він впаяний суцільний в резину таку. Стоїть на кожному робочому органі підшипник, він з закритого типу. Так, відстань між робочими органами складає 15 сантиметрів. І сам апарат складається у нас з секцій. Ось так. В кожну секцію входить по 10 робочих органів сонечко. Вони ось так регулюються. Пружина основна, допоміжна. Є фіксатор секції на брусу рами, є тавотниця для змащування. Також є кронштейн для транспортування до поля, щоб секції не розгойдувалися і не шатались. І глибина заділу робочого органу використовується гідроциліндр. Він стоїть на кожній секції робочих органів. Ось так він виглядає по гідравліки. Також в комплекті є транспортний пристрій. Ось так виглядає дишло, якщо ви працюєте. Дишло фіксується на рамі, дуже зручно зафіксували. Колеса, з іншої сторони, ось вони опорні, задають глибину, є така шкала, також заурядна, все просто. Колесо бистроз'ємне, як на УПС 5х50-16. Болт відкрутили з флянцем, бачите, флянець, це теж немаловажно, що є на диску. Ну, як збільшує флянець, це, коротше, така штука, якщо хто не знав. Це зміцнює сам диск. Якщо десь щось ударили, коли транспортуєте, він потужність диска використовується класно і знімається бистроз'ємна.
Колеса бистроз'ємні. Так, пройдемося далі. Тут є у нас ось такий, він з вигляду як запасний, але це не запасний робочий орган. Це він зроблений з таким чином, де по центру секції сходяться, тут є такий прогалинка. Ось ця прогалинка, і використовується цей диск, щоб цієї прогалинки не було при роботі. Він закривав повністю по всій ширині. Так ось виглядає інші гідравліка. Також вона прикручена до рами, приварена. Ось так виглядає транспортний пристрій з іншого боку. Це просто, в принципі, як на КРНі. Зняли, бо колесо опорне зняли з болта, поставили в транспортне положення, дишло підняли. Так, кріплення у нас йде під трикутничок, ось так він виглядає. Це зрозуміло. Обов'язково дивіться роботу в полі даного апарату. Апарат дуже цікавий. Підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання. Обов'язково можете поділитися цим відео між друзями. Працюємо до перемоги, стаємо до праці і дивимося роботу в полі.